Прем'єра двадцять сьомої та двадцять восьмої серії п'ятого сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться вже завтра, вівторок, шістнадцятого квітня на новому каналі, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, в двадцять сьомій серії на Макса чекатиме дуже неприємний сюрприз, адже до Макса підселиться хлопець Маші. До Сеньківки приїде хлопець Маші, аби помиритися та повернути її назад у Київ. Поки Маша вагатиметься, чи пробачати йому, Вася вирішить підзаробити та запропонує свої готельні послуги. Щоправда, жити Діма тепер буде у Макса. Тим часом Макс не знав, що в нього тепер мешкатиме хлопець Маші, тому радо запропонував йому свої апартаменти на прохання Васі, який запевнив, що Діма його племінник. Тому не пропустіть реакцію Макса, коли він дізнається правду. В двадцять восьмій серії Наталка згуртується з Дімою, аби остаточно посварити Макса та Машу. Та що вони задумають? Тим часом Назарчик із Любанею теж мають свій план, щоправда, на Васю. Мама із сином придумають, як можна назавжди відбити бажання пити. Після цього Вася ледь із розуму не зійде. Він скаже, що бачив вночі інопланетян, та ще й друзі кажуть, що Любка може бути рептилоїдом. Як він перевірятиме її на справжність? І чи допоможе шокова терапія позбутися алкогольної залежності? Загалом, чим далі, тим стає все більш цікавіше. Поява Діми, колишнього хлопця Маші, добавить до цієї історії ще більше напруження та несподіванок. Тому не пропустіть наступні серії, адже попереду на нас чекає багато захоплюючих моментів та несподіваних поворотів подій. Що ж, пишіть в коментарі, як ви вважаєте, чи вдасться Наталки з Дімою розсварити Макса з Машею, ставте подобайку і до зустрічі!